Всім привіт! З вами знову Іра. Хотіла я вам дуже показати, як я прикрасила дім на Рамадан, тому сидячи, в мене це не вийшло, тому я буду стояти. Я буду стояти і розказувати, показувати вам, як пройшов мій тиждень в'язальний. Навіть вже більше. Якось не вдається мені вчасно випускати відео, тому що не так багато проєктів я в'язала, і якось з Рамаданом, не знаю, там, то я зустрічаюсь з якимись подругами, ми йдемо на іфтар, на вечерю, то сім'я до нас приходить, то ми йдемо до когось, і не знаю, і ніби щось і в'язала, і не дуже багато є що показати. Але, ну, розкажу по порядку. Я брала участь у двох тестуваннях. Наразі в мене поки тільки ці тестування, іншим нічим я більше не займалася. Там написано «Рамадан Карім». <laughs> І ще на вікнах в мене теж такі, ну не зірочки, а фонарики і декорації, і теж гірлянда там є. Ой, що це я відволікаюсь? Так, дівчата, що я брала участь у тестуванні. І одне тестування у мене почалося дуже туго, але потім пішло якось веселіше. А інше тестування пішло дуже, дуже добре, як по маслу, але сталася з ним халепа, і в підсумку я купила вчора нову пряжу. Я не знімала там відео з магазину, що я купляла, тому що вчора, от, наприклад, я пішла, можна сказати, зранку купила пряжу, потім я зустрілася з подругою, ми купили мені пальто, і додому я приїхала в 6 годин, а в 7:20 вже потрібно, щоб вечеря була накрита на столі. Тому я вже приїхала, я швидко почала готувати вечерю, і якби на в'язання не так, то і багато залишилося часу. І десь так дні, тижні, час летить, я не розумію, як іде. І так, тестування. Розказую про те тестування, яке пішло як по маслу, але закінчилося тим, що я випрала светрик у пральній машині, і він трішки збільшився в розмірі. Він все рівно все ще гарно виглядає, але по спинці ніби збільшився трішки в розмірі. Да? Отут вперед трішки резинка його тримає до кучки, а спинка чомусь стала більша. І я коли поділилася в групі, що в мене так сталося, то одна дівчина написала: а ви, случайно, не з фібра натури в'яжете? Я кажу, да, з фібра натури. Вона каже, бо в мене був такий випадок, що вона в'язала дитячу безрукавку, і після прання безрукавка з розміру на 2 рочки стала розміром на 4 рочки.
Тому, ну не знаю, і в мене щось таке сталося з цим светром. Звісно, я його мала прати не в машинці, а руками, але я подумала, ну, якщо це superwash меріно, то в машинці на 15 хвилин 30 градусів, я думала, нічого з нею не станеться. Але сталося, вона потягнулася, витягнулася. По-нормальному можна її розпустити і перев'язати. Просто там ще Альона внесла, майстер цього майстер-класу внесла деякі зміни по ростку. Мій росток лягав добре і в першому варіанті. В деяких дівчат були там нюанси по спинці з ростком. У мене все лягало добре. І є теж такі дівчата, в яких все лягало ідеально, а є в таких, в яких дуже помітна була ззаду там складочка. Альона це все переробила, щоб максимально виправити цю складку. Я свій светрик не мала плану перев'язувати. Але, ну не знаю, він потягнувся. І мені зараз, щоб це все розпустити, це все треба якось відпарити. Ця нитка, от, наприклад, вона зараз буде після прання, я її розпущу, вона буде така просто вермишель покручена, як мівіна. Я з неї вже не зможу зв'язати знову нормальний виріб. Потрібно її розпарити буде, цю нитку. Це все також займає час, і мені якось і шкода її розпарювати, я не знаю. Я думаю, можливо, вона, ну, можливо, цей светрик трошки більшого розміру підійшов би для моєї мами. А можливо, ну, коли в мене вже буде час це все розпускати і розпарювати, тому що мені подобається і цей колір дуже подобається, і пряжа мені подобається, м'ягенький мериносик. У мене в самої ще немає ніяких речей, зв'язаних з мериноса. Тому я кажу, якщо буде в мене потім час, то я його розпущу і зв'яжу собі, і придумаю з нього щось інше. Що я вчора купила? Я вчора купила ось таку Alize Lana Gold. Такий цікавий колір, мені сподобався, я не знаю. Аня мені сказала, що це якась сушена роза, чи якась там палена роза. <laughs> Не знаю, не то капучино, не капучино, не знаю, щось таке гарне. Складний такий колір, що я не знаю, як його назвати. Колір 173. Я не знаю, чи вам в перевернутому воно буде вигляді, це відео. 173. Alize Lana Gold. Перший раз я з неї в'яжу. Я знаю, в Україні багато з неї дівчат робили вироби, але я в'яжу перший раз. 49% шерсть, 51% акрил, в 100 грамах 240 метрів.
І вчора я ось робила зразочки, підбирала спиці. Це було на п'ятірці. На п'ятірці трішки я не попадаю в щільність. Це на четвірці. Потрібно ще переміряти, тому що я вчора міряла ще коли без ВТО було, а це вже висушені зразочки, потрібно ще раз переміряти. Тому такий буде непоганий колір. Так, я зараз знов <laughs> зроблю своє завмирання з посмішкою, щоб мені потім зробити скріншот. Отак зроблю. Далі ще одне тестування. Чогось такого дуже-дуже гарного, дуже кропіткого. Тепер, я кажу, почалася самий цікавий етап цього в'язання кардигану, тому що коли ще ти в'яжеш спинку і полички окремо, воно так не помічається, скільки йде на це часу. А коли вже воно з'єдналося і вже в'язання йде зараз поворотними рядами, я вчора засікла, ну не вчора, коли там вже декілька днів назад, засікла час, скільки йде на в'язання лицьового і виворотнього ряду. І це 30 хвилин. Тобто, розумієте, якщо, не знаю, в день в'язати годинку, то це 4 ряда в день буде. А в день в'язати дуже багато, наприклад, я ось цей светрик, да, я можу в'язати і 5-6 годин. Просту лицеву гладь, нічого там такого складного немає. І руки не так стомлюються. Але коли в тебе ці всі переплетіння, і тобі потрібно постійно переставляти, тримати пальцем. У мене всі пальці просто отак от в напрузі, я не знаю, вже у мене і в шиї щось там почало боліти. Але виходить дуже гарно. Ну і в принципі, непогано я просуваюся, не знаю, коли це я його з'єднала в підріз. Ну, нехай буде 3 дня, да? За 3 дня я, напевно, більше, чим рапорт в'язала. Ну, непогано навіть, я не знаю, дивлячись на те, що на два рядочки йде 30 хвилин, то я думаю, досить непогано. Дуже гарно, дуже гарно виходить. Ну, видно, що просто робота, в яку вкладено куча, куча сили, енергії. Ну, буде дуже гарно. Головне тільки, саме страшно мені побачити якусь помилку, да, що ти перехрестив там косичку не в ту сторону, бо у нас там в дівчат в чаті масово є такі Нюанси. Нюанси, що десь там перехрестив не в ту сторону і побачили вже, коли пров'язав там добрячу, добрячу відстань. Я просто не знаю, як це все виправити. Дівчата якось там виправляють це все, а я не уявляю, як я маю виправити, якщо я десь помилюся. Все, я не знаю, більш нема що розказувати. Відео буде коротеньке. Я щось там ще знімала на минулому тижні, але чи я його буду вставляти, чи ні. Я знімала, як ми ходили з дівчатами на іфтар, там в одне місце, такий, як би сказати, офіс, де збираються інші дівчата, і офіс цей сам влаштовує іфтари. Ну, іфтари як добро, як його сказати, <laughs> благодійні вечері такі для людей, хто постять, тримають піст. Все, в мене нема більше що сказати, тому буде відео коротеньке. У мене є ще журнали, звісно, я могла би з вами погортати журнали, бо тут до мене приходила свекруха, і я їй показувала такі журнали, Burda в мене є. Я знаю, теж дівчата люблять показувати в відео своїх якийсь огляд на журнали. Хочете подивитися журнали? Щоб було довше відео. Але я не знаю, я дивлюся, в мене я така, я помічаю, що я така критикантка, я так все критикую, якось так все з песимістичної точки зору на все так розглядаю, не знаю. Моделі тут 21 рік, 21 і 22. Ну, в принципі, не десятилітньої давнини ці журнали. Зараз я тоді постараюся, давайте подивимося один журнальчик. Зараз я постараюся тоді розвернути вас якось так, щоб вмоститися і подивитися ще журнала. Бо дійсно кажу, нема що говорити. Оце все, що я зв'язала. Буду сьогодні починати ось це тестування заново, по новому вже опису, а з цього светра колись розпустимо пізніше. Так, все, дивимося журнал. Так, не знаю, який вибрати журнал. Ну, <laughs> ви мені, звісно, зараз не допоможете сказати, який, тому я виберу, ну, давайте ось цей візьму на свій смак. Подивимося журнал за 2002 рік. Ой, ой, так. Ще треба вмоститись тут, щоб було зручно. Так, що тут, я не знаю, на обкладинці нема що вам тут читати, нічого не понятно. <laughs> Ну, понятно, але не все. Так, тут якийсь, напевно, короткий огляд. Короткий огляд того, що тут є. Зараз ми це все по порядочку додивимося. Тут Alize рекламує свою пряжу.
Так, починається. Так, Sonbahar kış. Sonbahar – це осінь, kış – це зима. Що вони нам пропонують на осінь, зиму 22-го року? Такий кардиган. Що це? Жакардом? Жакардом. Ось він. Давайте зразу подивлюся я, от, наприклад, такий кардиган. От що вони нам пишуть? Що там треба з ним робити? Модель номер 22. Десь тут треба дивитись, шукати модель номер 22. Так. Мені, звісно, дуже це важко понять. Я не розумію добре на турецькій мові якусь таку лексику специфічну. Ага, вони нам вставили сюди хоча б схемку малюночка. Це добре. Вставили конструкцію переда і спинки. І бачите, от, наприклад, ось так вона і буде виглядати. Це означає, що в ньому немає ніяких плечових скосів, що все пряменько, все прямо. Тут тільки буде виріз V-образний. А що це таке? <clears throat> Я не знаю, це рукав? Чи що це таке довге? 41. Де тут понять, що це таке? Ну, не буду я довго зупинятись на цьому. Просто покажу. Так, давайте далі. Далі є такий kazak. До речі, kazak – це, ну, светр. Кофта. Так, спинка така подовжена, перед коротший. Непогано виглядає. Модель номер 3. Так, ну давайте ще глянемо модель номер 3. От мені просто цікаво, от, що у них в більшості своїй немає ніяких плечових скосів. Але тут навіть є. От бачите, тут є плечовий скіс, значить тут буде плече скошене, і рукавчик ось тут так виглядає. Не так, як в попередній, не так, як тут. Тут все рівно і рукав рівно. Тут навіть плечовий скіс є, уже і на тому добре. Так, от я тут пам'ятаю, що мені серед всіх цей kazak понравився. <laughs> Непогано виглядає. Давайте теж подивимося. Модель номер 24.
22, 23, модель номер 24. Ось тут нам дають кокетку. Якщо вам добре видно, то можете навіть собі заскріншотити. Ось тут ми будемо в'язати кокетку, тут якось так рукав, тут полотно, і щось тут у нас ще схрещується, і тут не довистачає нам. Я не знаю, я то купила його, але це ще все розібратися в ньому, то в мене поки немає ні сили, ні бажання, ні енергії, нічого, щоб розбиратися. Ну, хоча б тут понятно, як в'язати кокетку, а далі вже я можу і без їхнього журнала рукава, підрізи, там, росток, тіло вив'язати. Так, непогано. Мені ось така лопопейса подобається. Не дуже замудра, така геометрична, простенька, немає дуже великих протяжок, видно, що немає. Гарна, гарна. Добре, одне із небагатьох, що мені подобається. Потім йде такий, що це таке? Це теж kazak. Kazak на замочку, такому коротенькому замочку, не повністю на замку. Ну, непогано. Нормально. Не будемо дивитися на нього, на схему того казака. Потім, що таке, якийсь кардиган. Манто пише, манто. Добре, манто, то манто. Kolluklar. Kolluklar, мітинки. Потім є такі подушечки. І ось тут саме обідне, якщо я пам'ятаю правильно, модель номер 21, що на цих подушечках, наприклад, немає схеми ось цього візерунку. Да? Немає схеми візерунку, є тільки його опис. Ось на цю подушку жакардом схемка є, а на ось цю подушку такими переплетіннями схеми немає, є тільки опис. І оце вони там пишуть. Наберіть стільки-то, дві петлі вліво, дві петлі вправо, і зрозуміло, що це все взагалі мені не цікаво читати, оце вишукувати, що воно там. Ну, я знаю там вліво-вправо, але все рівно ще не дуже добре я знаю, щоб так вільно взяв, прочитав і все тобі стало зрозуміло. І навіть для формування, ну, наприклад, добре, я зв'яжу там один рапорт по опису, а далі я ж його ж не запам'ятаю все з першого разу. Мені потрібно бачити якусь схему, щоб йти по ній. Можливо, для турків це зручно, а для мене це геть незручно.
Такі подушки, якщо вам подобаються. Ой, це не знаю, що тут вони ще роблять. Щось гачком. Гачком якусь, не знаю, що це таке, о, хомячок, якась морська свинка. Стопер для дверей. Ось вони показують двері. Kapı durdurucu. Durdurucu. Kapı durdurucu. Ну, стопер для дверей. Так, далі. В'язаний пуф. А це що? А, це теж в них модель, корзинка. Корзинка гачком. Так, далі. От зараз подивимося на цю модель. Є схема чи немає? Модель номер 14. Модель номер 14. Тому що на деякі моделі є схема. Так, повертаюсь назад, бо в мене не помітила я, що відео зупинилося, бо не вистачає, як завжди, пам'яті на телефоні. Так, на цій моделі я зупинилася, модель номер 14. Схема там є, бо я вже це побачила, що схема там є. Ось так виглядає схемка. Так, ідемо далі. Шаль. Потім такий якийсь кардиган. А, hırka, hırka. Вже якщо на гудзиках, то це буде називатись hırka. Потім örgü ceket. Я вже так швидше трошки прогорну. Ой, потім що це таке? Ось, якщо це безрукавка, то це в них називається suveter. Suveter. Так, потім є. Ну, ось у цьому светері, що воно так торчить? Так, потім є така hırka. А що вона не на гудзичках? Не знаю. Виворотньою гладдю. З паєткою. Потім є ось такий шарф рябенький. Потім іде, ну, теж такий непоганий светр. Kazak.
Так. Ось такий kazak, ніби резиночкою і якась є назва в цієї техніки, але я вже її не пам'ятаю. Потім йде така безрукавка смішна, так рукавчики торчать так вверх, але на людині ось так виглядає. Ще одна hırka. А ось тут вони використали той самий візерунок, що і для подушок. І поверху цих всіх косичок ще вишиті ще квіточки. Ну, не знаю, таке занадто, мені здається, вже тут грубе, коли і так ось ця товщину додає, і поверху ще нашити стільки квіточок. <clears throat> Таке на любителя. Потім знову светер без рукавка квадратиками. Потім ось таке дитяче. Ну, дивіться, воно таке звичайне, базове, ну просто використовую тільки іншого кольору, як сказати, не іншого кольору, а різнокольорові ці пряжу. Ну, модель тут я теж бачу, що без ніякого плечового скоса. Так, дитяча шапочка. Потім светрик ось такий. О, до речі, на цей светрик я тільки зараз звернула увагу на ось цю горловинку. У мене є один такий светр по майстер-класу з цікавою такою горловиною, і він мені дуже подобається. І я тільки ще не помітила, що тут в журналі є така цікава горловина. Подобається мені, гарний. Ну, за ідею таку можна взяти. Так, далі шаль. Ага. Шаль — це, напевно, звичайна, як наш бактус, ми кажемо. Бачите, теж тут нічого абсолютно немає, ніяких візерунків, резиночкою.
<clears throat> В'язаний бактус. Так, джекет. Дивіться, от як рукав цікаво вшитий, просто якось квадратом. Видно вам? Як вшитий рукав. Ну, мені здається, можна набагато краще зробити, ні? Ну, нехай буде так. Потім такий ось светрик. Спинка рисом, тут рисом попереду тільки є візеруночок. Так, знову hırka. Абсолютно нічого якогось цікавого дизайнерського немає. Дирки тут просто посеред полотна. Беріть на ідею, якщо вам таке подобається. Так. Батання – це покривало. То це значить покривало. Ну, теж треба прям, не знаю, цілу сторінку, щоб батання зв'язати. Лицевою гладдю в'яжеш, да і все, що там його зробили, прям дизайнерський підхід. Шарф. Джекет. Ні, це панчо-джекет. Ну, теж просто, це буде просто квадрат, зшитий по плечу і горловина резинкою. І то ще воно так, бачите, якось закручується. Ой, так, далі це вже опис, що там його робить. Зараз подивимося під кінець. А, все? Все. Все. Далі тільки опис, як це все в'язати. Ну, ось зі всього мені ось ця лопапейса сподобалась. Десь там ще в інших журнальчиках, там десь теж є ще лопапейса, але подивимося якось. Я зараз дурію через те, що це відео записується по 8 хвилин і зупиняється. Я ж не дивлюсь постійно на екран, щоб... Так, я хотіла сказати, що ще в одному журналі є ось така лопапейса, але мені ось ця навіть більше подобається.
Де воно, де воно? Ось ця мені більше подобається. Якось так вона, не знаю, геометричні такі візерунки, і чи кольори тут ще так гарно підібрані. Тут, в принципі, тільки два кольори, ну теж непогано, теж. Колись ми з вами подивимося цей журнал, коли знову мені не буде що знімати, то можна буде подивитись. А ось цей, це просто, я не знаю, це такий треш. Дитячий одяг це взагалі. Як вам така модель? Виріс до пупа. Там багато є, багато шедеврів таких. Так що колись ще подивимося і цей журнал. Поки що на цьому все. Боже, вже хочу закінчити це відео, бо воно, якщо зараз знов зупинить мене, то вже в мене не буде сили це все перезнімати. Так, все, всіх цілую, всім пока, до нових зустрічей. Тому що хотіла побачити, як сяде цей рукав. Ну, 18 рядів резинки мені не вистачило, хоча я зробила коротшу ось цю першу частину. Там, здається, не 42 ряди я зробила, а 36. Далі тут все по візерунку. Ну, в загальному я вже бачила, що мені не вистачить зробити 18 рядів резинки.
Değildi ama bak örgüsüne de oldu. Böyle Allah Teala'nın
Так, ми вже сидимо за таким накритим столом. Сидимо так на землі, тому що місця мало, щоб це все зробити на столі. І будемо скоро починати вечерю. Hoş geldin ey şehri Рамадан. Ми вже повечеряли, і я зараз збираюся їхати до свекрів, чекаю на зупинці. Дівчата, йшла я в магазин, залишила котам корму. Дивіться, хто наївся. Ворона.